Тепер щодо перевізників і цієї трагічної ситуації на кордоні Польщі, а зараз вже і в інших країнах щось подібне починає відбуватися. Ми оці, в Ukraine Economic Outlook оцінюємо втрати в півмільярда доларів експорту на місяць. Я сьогодні читав оцінку ще, я не пам'ятаю, здається, Мінекономіки оцінював чотириста мільйонів. Ну, цифри близькі. Чесно кажучи, помножте цю цифру на дванадцять і всім стане просто погано. Ну, треба за серце хапатися, тому що, ну, ще такого удару наш експорт, ну, точно не витримає. Терміно, ну, ситуація потребує термінового розв'язання. Термінового. Я не спеціаліст в логістиці, я не спеціаліст в перевезеннях, але давайте, Максим, от з тих речей, які ми з вами знаємо, ну, всі, ну, які знають всі. В чому проблема?
Так, на загал.
Що якісь, якісь українські аграрії по демпінгу продавали якесь зерно в Польщу. І українські перевізники, які отримали безлімітну кількість поїздок, стали демпінгувати внутрішній ринок, ну, перевезень в Є С, зокрема в Польщі. Перевізники проти, польські аграрії проти. По-перше, по аграріям. Мене дивувала ця ситуація і їхня різк, і їхні різкі е, міри, і наша різка відповідь ще тоді. Тому що я неодноразово був в Польщі до війни. Е, після війни, правда, не був, е, але певен, що там менше камер на автобанах не стало. На всіх переїздах стоять камери, що фіксують номери вантажівок. В Гданську в порті стоять такі ж камери на терміналі, де вони розгружаються. Якщо хтось порушив правила транзиту, розгрузився в Польщі, в тебе ж всі його документи на руках, ну влупи йому П Д В по повній, та ще й штраф. Ну і все, і немає проблем. Тоді немає чому продавати за демпінг, бо за демпінг можна продавати, якщо ти економиш на податках, скажеш, та я ж по транзиту відправив, поверніть мені П Д В. Не повертай йому П Д В, візьми з нього П Д В і влупи йому ще штраф за це. Систему моніторингу камера на кордоні, камера на терміналі в Гданську можна побудувати за тиждень. Ну, наша Мінцифра зробила б за два дні. Ну, враховуючи там в Польщі щось, ну, все повільніше робиться, ну, за два-три тижні і все. І немає взагалі про що говорити. Ну, якщо економічно невигідно займатися економією податків, всі перестануть цим займатися. Ну, будь ласка, тримайте свій, свій ринок. Тепер щодо перевізників. Ну, ну, тут не, ну, ясно, що моє серце, але і мій розум абсолютно на боці е, е, Мустафи Найєма, який великою кров'ю вибивав це, тому що він особисто очолював цю переговорну делегацію на початку війни, щоб ми отримали цей транспортний безвіз, і не Польщі нам його позбавляти, тому що ми повинні, ми повинні мати можливість. Бачите, у нас перевезення автомобільним транспортом збільшилося на триста відсотків з початку війни, розумієте? На, втричі.
В України не було стільки вантажів. Я знаю, бідні там перевізники останніми грошима скидалися там в Чернівцях асоціація, щоб купувати в лізинг нові машини, тому що потрібно було вести і для фронту багато потрібних речей, і, і гуманітарки, і в тому числі, ну, згадайте перші тижні, перші місяці війни. А, ну, нам буквально заблокували три чверті, ну, доставки в країну, якої раніше було море. Вони великі молодці, що не, роз, за, не, не, вони не брали кошти в держбанках, вони брали кредити в європейських банках. Як це воююча країна, уявіть собі, не? Якісь компанії брали європейські дешеві кредити, купували ці машини, нарощували ці обсяги. Вони не просто мали право це робити, а вони зобов'язані були це зробити. І тепер ставити нам рогатки, ну дивіться, ну це не етично з боку наших шановних сусідів обмежувати нас в кількості перевезень, коли країна, навіть наростивши їх на триста відсотків, ще має двократний дефіцит по руху товарів через кордон. Тому що, ну, пробачте, ми живемо в умовах військової морської блокади, ну, другий рік. Тому, ну, моє відношення до цього таке. Як дипломати домовляться? Я не дипломат, я не знаю, як, ну, це не макроекономічне запитання, пробачте, ну, не до моєї кафедри, але просто по загальновідомим фактам, ну, проблеми демпінгового продажу зерна не існує. Вірніше, вона при бажанні, при бажанні не сваритися, а просто обкласти податками і прикри-, перекрити е, цю е, шпарину. Можна було б вирішити за тиждень-два. Просто камери, виставили рахунки. А тобі виставили рахунки, ну, ти втік в Україну на цих номерах, так уже можеш ніколи не повертатися в Європу, бо тебе обкладуть уже. Ну і штрафом обкладуть, і всім іншим. Це дуже швидко закінчилося. Як закінчилося, пам'ятаєте, були у нас проблема перегрузів. Коли ввели штраф за перегруз, в вартості половина вантажівки, яка перегружена, <laughs> перегрузи пропали, ніхто не хоче ризикувати своєю машиною, вони отсипають зайву тонну, щоб, щоб спокійно проїхати на це. Все так само. А, а з, що стосується того, що Україна повинна зберегти безлімітні е, обсяги перевезень з Європою і навіть нарощувати їх, як би це подобалося чи не подобалося профспілкам європейських перевізників. Хлопці, зрозумійте, у нас війна, ну, ми повинні нарощувати. Ну, така моя відповідь.